Привіт! Усі ми любимо досліджувати незвідане, але іноді деякі речі краще залишити в таємниці. Сьогодні ми поринемо в перший рівень легендарного айсберга речей, які не потрібно гуглити. Ми не лише розберемо, чому ці терміни стали популярними, але й пояснимо, що за ними стоїть. Тож вмощуйтеся зручніше, але будьте готові, це буде дуже дивна подорож. Це відео стало однією з найвідоміших інтернет-легенд завдяки своїй надзвичайно шокуючій природі. Чоловік у відео намагається сісти на скляну банку, яка в процесі розбивається. Найбільше шок у глядачів викликає спокій чоловіка під час події. Це відео стало класичним прикладом шок-контенту, який люди поширюють із попередженням «не дивіться це». Обговорення цього відео досі зустрічається в інтернет-форумах. Сербський фільм дві тисячі десятого року – це один із найскандальніших фільмів в історії кіно. Сюжет розповідає про колишнього актора фільмів для дорослих, який потрапляє у зловісну ситуацію, пов'язану з насильством і маніпуляціями. Картина містить сцени, які багатьма глядачами вважаються неприйнятними, зокрема теми насильства над дітьми та жорстокості. Через це фільм заборонений у багатьох країнах, включає Норвегію і Бразилію. Дехто називає його художнім протестом проти насилля, а інші – провокаційним і неприпустимим. Blue Waffle – один із найбільш відомих інтернет-міфів. У дві тисячі десятих роках соціальні мережі, форуми та навіть шкільні чати заполонили попередження «Ніколи не гугліть Blue Waffle». Люди, які все ж вирішили це зробити, знаходили шокуючі зображення, нібито пов'язані із вигаданою хворобою. Фотографії демонстрували статеві органи, уражені дивною хворобою, проте медичні експерти швидко спростували існування цієї хвороби, пояснивши, що ці зображення були або підроблені, або сильно відредаговані. Мем став прикладом того, як легко створити сенсацію та викликати масову цікавість через дезінформацію. Ця ситуація також підкреслює проблему впливу шок-контенту на молодь і недосвідчених користувачів інтернету. Goatse крапка C X – це легендарний шок-сайт початку двохтисячних років, відомий завдяки одному єдиному зображенню, яке стало символом ранніх інтернет-тролів. Фото на сайті показувало чоловіка в дуже відвертій позі, що викликало одночасно шок і огиду. Його почали використовувати для розіграшів. Люди надсилали посилання друзям, маскуючи їх під щось цікаве, або навіть інтегрували Goatse в меми. Цей сайт став частиною інтернет-історії як один із найперших шок-контентів, його поширювали вірусно. Попри те, що зараз доступ до Goatse крапка C X заблоковано, термін Goatse досі згадується у контексті шокуючого тролінгу.
Gut Flora. Зазвичай термін, який стосується корисних бактерій у шлунково-кишковому тракті, які сприяють травленню та загальному здоров'ю. Проте в інтернеті цей термін інколи асоціюється з відео, які демонструють медичні процедури, наприклад, ендоскопічні дослідження чи операції. Такі відео часто викликають інтерес через поєднання відрази та цікавості. Зазвичай людям це здається шокуючим, а медичним професіоналам – частиною їхньої роботи. Кількість переглядів таких роликів на платформах, як YouTube, свідчить про те, що багато хто знаходить задоволення у перегляді подібного заспокійливого контенту. Ingrown Toenail – це медична проблема, яка іноді призводить до серйозного болю, інфекцій та навіть операцій. Процес видалення врослого нігтя часто знімається на відео, і ці ролики популярні серед любителів медичних процедур. Люди називають такі відео дивним задоволенням, тому що спостереження за вирішенням проблеми приносить полегшення навіть глядачам. Lemon Party – ще один шок-сайт, відомий серед інтернет-користувачів початку двохтисячних. Сайт містив фотографії літніх чоловіків у дуже інтимних ситуаціях. Його створили виключно як жартівливий інструмент для розіграшів, де користувачів обманом змушували переходити за посиланням. Lemon Party став класичним прикладом тролінг-пастки, форми інтернет-жартів, що активно використовувалась у двохтисячних. Назва сайту і його зміст стали настільки впізнаваними, що їх почали пародіювати навіть у поп-культурі.
Hey, Smithers, I didn't know you were a geezer pleaser. Having a lemon party?
Oh, a good old-fashioned lemon party. I call first squeeze.
Mmm.
Sir, we are way past your bedtime.
Lotus Breast – це сфабриковане зображення, яке комбінує шкіру людини зі структурою насіння лотоса, що створює жахливий вигляд. Ідея лотосових грудей стала інтернет-страшилкою, яку часто використовують для тролінгу людей із трипофобією – страхом кластерних отворів. Це зображення стало прикладом того, як інтернет розширює масштаби дезінформації, викликаючи страх перед речами, які навіть не існують у реальному житті.
Puedo ver en mis memorias como el tiempo.
Meatspin – один із найбільш відомих шок-сайтів, що містив анімацію з провокативним змістом. Цей сайт використовували для жартівливих розіграшів, часто націлених на людей, які не підозрювали, що їх чекає. Окрім анімацій, сайт також мав лічильник, що відображає кількість обертів, які користувач встиг побачити. Meatspin став популярним у культурі тролінгу і досі згадується у списках найвідоміших шок-сайтів.
That one right there.
You don't. I, oh my
How many spoons do you make?
Cuando en mí habitaba un ser lleno
Messytail, також відомий як Brown's Pub, був активним учасником фурі-спільноти, відомим своїм специфічним інтересом до копрофілії. Він вів активну діяльність в соціальних мережах, зокрема в Твіттері, де ділився своїми фетишистськими уподобаннями. Його профіль на Fur Affinity існує, але не містить жодних публікацій чи інформації.
que siempre va a ser feliz.
Mister Hands – це псевдонім, пов'язаний із сумнозвісною історією зоофілії, що отримала широку увагу після інциденту у дві тисячі п'ятому році в місті Еманклав, штат Вашингтон, США. Ця історія стала відомою через випадок, в якому чоловік, чиє справжнє ім'я Кеннет Піньян, помер від внутрішніх травм, отриманих під час статевого акту з конем. Кеннет Піньян працював інженером у компанії Boeing. Він і декілька осіб були частиною підпільної спільноти. У липні дві тисячі п'ятого року Піньян і його знайомі відвідали ферму в Еманклаві, де практикували статеві акти з тваринами. Під час одного з таких актів він отримав важкі ушкодження, що зрештою спричинили його смерть. Після інциденту штат Вашингтон переглянув свої закони щодо жорстокого поводження з тваринами. Цей випадок став широко відомий через відео, що поширювалося в інтернеті. Він викликав суспільну дискусію про межі дозволеного контенту та етику в інтернеті. Документальний фільм «Зоо» дві тисячі сьомого року досліджував цю історію, намагаючись зрозуміти психологію та соціальні аспекти учасників цієї спільноти. Pink Flamingos – це культовий фільм тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, знятий американським режисером Джоном Вотерсом. Ця чорна комедія стала одним із найвідоміших прикладів шокового кіно, яке кидає виклик суспільним нормам і навмисно провокує глядачів. Фільм розповідає про Боб Джонсон, яка вважає себе наймерзеннішою людиною на світі. Вона живе в трейлері зі своєю ексцентричною родиною, але її титул кидає виклик пара подружжя Марблс, які займаються торгівлею дітей і проводять інші жахливі справи. Відбувається низка дивних і абсурдних подій, які кульмінуються у вкрай шокуючому фіналі. Рожевий фламінго став сумнозвісним через свої екстремальні сцени, включаючи шокуючі акти насильства та грубість. Фільм має рейтинг ен сі сімнадцять через вміст. Стрічка відображає стиль трешового кіно з низьким бюджетом, аматорською акторською грою та провокаційною тематикою. Фільм зображує сатиру на буржуазні цінності, дослідження аморальності та навмисне висміювання табу. Незважаючи на або завдяки своєму шокуючому змісту, фільм здобув культовий статус серед прихильників андеграундного кіно. Багато глядачів і критиків засуджували «Фламінго» за його непристойність, але інші вбачали в ньому радикальне мистецтво та сатиру. У дві тисячі двадцять першому році фільм був включений до Національного реєстру фільмів США за культурну, історичну чи естетичну значущість. Стрічку називають шедевром поганого смаку і символом андеграундного кіно. Він викликає як захоплення у кінокритиків, так і відторгнення у широкої аудиторії. Pink Flamingos – це не просто фільм, а провокація та виклик для суспільства, що закликає до переосмислення того, що ми вважаємо прийнятним у мистецтві.
Pony Jars – це суперечлива інтернет-історія, яка набула популярності у фендомі My Little Pony через обговорення тем, що викликали шок і огиду. У дві тисячі чотирнадцятому році на одному з інтернет-форумів, присвячених My Little Pony, користувач опублікував фото фігурки поні, розміщеної в банці з рідиною. Згодом він пояснив, що ця банка містить його біологічні виділення, і це було його особистим проектом. Цей допис одразу ж викликав хвилю огиди та обурення в спільноті. Тема Pony Jar стала предметом мемів і обговорень. Трипофобія – це страх або огида кластерних отворів, таких як бджолині стільники або насіння лотоса. Багато зображень, які викликають трипофобію, є відредагованими чи спеціально створеними для шокування. Цей страх – психологічне явище, яке стало популярним у соціальних мережах. Люди часто створюють і поширюють контент, щоб свідомо провокувати реакцію у трипофобів. Lotus Breast, який був раніше, також можна вважати зображенням, яке викликає трипофобію. TubGirl – це одне з ранніх інтернет-зображень, яке стало відомим через свій провокаційний і незвичайний характер. Воно з'явилось у двохтисячних роках і здобуло популярність як частина шокового контенту. На зображенні показана жінка, яка перебуває у ванні і виконує дію, пов'язану з випорожненнями. Це фото стало одним із прикладів контенту, який свідомо шокував аудиторію. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео та занурилися разом зі мною у цей дивний і таємний світ інтернету. Як бачите, деякі речі краще залишити непроглянутими, адже цікавість може завести нас у найнеочікуваніші куточки мережі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!